На підставі Конституції та законів України, актів Президента України, Кабінету Міністрів, положення про старосту та інших нормативно-правових актів, що визначають порядок його діяльності, звітую про роботу старости старостинського округу номер п'ять села Чуньків за дві тисячі двадцять третій рік. Основною моєю діяльністю як старости села полягає представляти інтереси жителів села Чуньків, дбати про благоустрій та культурний розвиток як села в цілому, так і окремих галузей. Будучи членом виконавчого комітету, беру участь у його засіданнях, чергових та позачергових сесіях та різних нарадах. Пропоную різні програми розвитку села, соціальні програми та пропозиції щодо покращення благоустрою нашого села. Регулярно здійснюю прийом громадян, по можливості вирішую всі питання соціального та юридичного характеру, пов'язані зі зверненнями громадян, їхніх прав і законних інтересів у сфері соціального захисту, культури, освіти. Контролюю роботу комунальних установ, школи, садочку. Разом з активними жителями нашого села обговорюємо проблемні питання щодо розвитку нашого села, благоустрою та покращення життєвих умов тим верствам населення, яким вкрай важко. Що ж на сьогодні являє собою село Чуньків? Площа п'ятсот чотири гектари. Село Чуньків на сьогодні п'ятсот дев'яносто п'ять домогосподарств, з яких дев'яносто два господарства, в яких тимчасово ніхто не проживає, в яких зареєстровано одна тисяча триста одинадцять чоловік. шістсот десять чоловік тимчасово проживають за межами села, сто чотирнадцять за межами нашої країни. На жаль, статистика ще сумніша. За минулий дві тисячі двадцять третій рік народилося троє дітей, померло шістнадцять чоловік. В нашому селі працює школа,
Доброго ранку, а ми з України.
дитячий садочок, сільська та шкільна бібліотека, центр надання соціальних послуг, фельдшерсько-акушерський пункт. На жаль, відчувається недостача фахівців, особливо в медичній галузі. І, на жаль, наш медпункт працює не кожен день. Неможливо не відмітити й роботу загальноосвітньої школи на території нашого села під керівництвом директора Сергія Чупруна. Колектив школи працює над вихованням справжніх патріотів нашої країни, а також сприяє розвитку культури в нашому населеному пункті. Крім того, село має свій зразковий ансамбль пісні й танцю «Червона калина», учасники якого займають призові місця на конкурсах і фестивалях та беруть участь у культурних заходах населеного пункту.
У своїй роботі староста Микола Драб'юк взаємодіяв з адміністрацією Кадубовецької громади, долучаючись до участі в проведенні різного роду заходів. За період дві тисячі двадцять третього року у нашій територіальній громаді було проведено одинадцять сесій та чотирнадцять виконавчих комітетів, де розглядалися суспільні проблеми, та сімнадцять різних нарад. Одним із моїх проєктів, які були представлені на виконавчих комітетах та на чергових сесіях, це проєкт щодо приміщення дитячого садочку в селі Чуньків по вулиці Ярошинської, три, який планувалося переобладнати у пансіонат для людей похилого віку.
Створення такого закладу дає можливість для людей поважного віку відчути себе тут, в нашому закладі, як вдома, в рідній хаті. Саме для цього їм створені комфортні умови для проживання, а також належний догляд від нашого персоналу. Саме для цього ми створили центр надання соціальних послуг «Рідна хата».
Враховуючи потреби населення, більшість із якого є люди похилого віку, які, на жаль, мають потребу в сторонньому догляді, було прийнято рішення втілити даний проєкт в життя. Успішність будь-якого проєкту залежить від бюджету та ефективності його використання. Саме тому було поставлено за ціль ефективно використовувати бюджетні кошти та залучити меценатів, приватних підприємців і небайдужих мешканців села для втілення даного проєкту. Було зроблено повністю реконструкцію будинку, після чого ми отримали в колишньому приміщенні сімнадцять окремих кімнат, в яких розміщено п'ятдесят ліжкомісць, шість сучасних санвузлів з доступом для осіб з інвалідністю, шість душових кабін та інше. Котельню на твердопаливному котлі з можливістю опалювати шістсот п'ятдесят метрів квадратних приміщення закладу. Також завдяки ремонту ми отримали в приміщенні сучасну кухню для приготування їжі з усіма зручностями, меблями та побутовою технікою. Столова, де може харчуватися п'ятдесят людей одночасно, зона відпочинку, де люди просто спілкуються, дивляться телевізор та відпочивають, медпункт в приміщенні закладу, де цілодобово чергує медперсонал, та професійний догляд молодшого медичного персоналу за підопічними. В даному закладі функціонує пункт незламності, де цілодобово є тепло, їжа, інтернет, безперебійне постачання електроенергії. Завдяки подарунку наших односельчан був куплений потужний генератор. Також було зроблено благоустрій прилеглої території, встановлена бруківка, закуплено та встановлено літню альтанку для літнього відпочинку на вулиці та лавочки. На сьогоднішній день в закладі проживає двадцять три особи, десять внутрішньо переміщених осіб, тринадцять осіб – це люди похилого віку, десять з яких – жителі нашої громади, а сім – жителі села Чуньків, які вкрай потребують стороннього догляду, шість осіб з інвалідністю на інвалідних візках, п'ятнадцять осіб отримують послуги по догляду вдома. Всі підопічні, які проживають у закладі, послугами задоволені та щиро дякують за гарний догляд, який вони отримають.
До них в закладі ставляться з любов'ю і повагою. Персонал дарує тепло, радість та професійний догляд. Для надання послуг в даному закладі було створено двадцять одне нове робоче місце, що дало можливість жителям нашої громади працевлаштуватися, а це немало на даний час. Слід відмітити, що реалізація даного проєкту була непростою, враховуючи вкрай непростий час та брак коштів у бюджеті громади. Варто відзначити, що саме завдяки правильно поставленій роботі мною, як старостою села, щодо залучання спонсорів, від яких ми отримали різного виду допомогу, близько двох мільйонів гривень для даного проєкту, а саме закупка твердопаливного котла, закупка обладнання для котельні, димоходу, монтаж та підключення котла на дровах під ключ з усім обладнанням, циркуляційними насосами та групою безпеки, капітальний ремонт кухні з усім нержавіючим обладнанням, електроплити, холодильники, мікрохвильовки, посуд та інше, пральні машини кількості шість штук, сушильні машини, кімнатні меблі, приліжкові тумбочки, ліжка, матраци, постільна білизна та інший кімнатний інвентар. Також завдяки благодійному фонду «Кадіб» було закуплено столи в столову, м'який кут для зони відпочинку, вуличні лавочки, альтанку для відпочинку та інше. Хочу окремо подякувати сільському голові Миколу Катеринчуку та всій нашій команді за те, що в цей непростий час нам вдалося втілити даний проєкт в життя для блага жителів нашого села та нашої громади в цілому. Також благодійні організації, такі як «Адра», яка перша відгукнулася на допомогу, а ще МОМ, Актед, Ніка та багато інших. Ще один проєкт, який, на жаль, тільки частково вдалося реалізувати, це ремонт доріг місцевого значення, які знаходяться на балансі сільської ради. В кінці травня дві тисячі двадцять третього року, на жаль, страшна стихія пройшла нашим селом. Після проливних дощів було підтоплено близько п'яти гектарів земельних ділянок, де люди втратили свій весь або частковий урожай. Також було затоплено більше тридцяти різних жилих і нежилих будинкових споруд. Через стихію люди втратили домашню птицю, кролів та інше. Один житловий будинок був зруйнований вщент. Було затоплено більше п'ятнадцяти криниць з питною водою. Стихією було зруйновано близько двох кілометрів дороги, а саме вулиці Миру, Ольги Кобилянської, Незалежності та інші. Для ліквідації стихії була створена робоча група на чолі з керівництвом громади, старостою, офіцерами громади, ем ен ес та санепідемстанція. На прохання керівництва громади було залучено техніку П П «Західний Буг» та інше. Також були виділені кошти з резервного фонду для ліквідації стихії Було розчищено близько одного кілометра відвідної канави для відводу води, відремонтовано більше нуль цілих п'ять десятих кілометрів дороги по вулиці Миру, яка найбільше була зруйнована стихією. Було закуплено та встановлено п'ять нових потужних мостів. Проведено частково ямковий ремонт вулиці Головна, асфальтне покриття. Завдяки П П «Західний Буг» було закуплено та встановлено дитячий майданчик в центрі села. Неодноразово організовувалась робота по прибиранню території села, центральних вулиць, кладовища, під'їзної дороги до села Чуньків, підбілювання дерев та бордюрів. Окрема подяка директору школи та технічним працівникам за співпрацю та порозуміння, без яких в селі не проводиться жодний благоустрій. Після довготривалого відключення відремонтовано та введено в експлуатацію більше дванадцяти кілометрів лінії вуличного освітлення, чотири електролічильники, чотири засоби автоматичного включення та виключення вуличного освітлення, щонайменше сто п'ятдесят ліхтарів вуличного освітлення освічують прохід для жителів села в темну пору. В селі працюють щирі волонтери, небайдужі серця, які регулярно організовують продукти харчування, засоби гігієни, окопні свічки, теплі речі, смаколики та багато всього різного, щоб наблизити нашу перемогу. Окрема подяка сопівник Орисі, в якої домогосподарство перетворилось на маленький штаб, де печуть і варять та збирають речі для фронту. Робляться закрутки та інше. Даний проєкт найголовніший, і він не буде мати кінця, доки не настане перемога. Для цього у двох магазинах стоять скриньки для пожертви. Будь ласка, не обминайте їх. Було зібрано більше п'ятдесяти тисяч гривень для покупки пташки. Ще потрібно приблизно сорок тисяч гривень. Не припиняється робота по збору продуктів харчування, засобів гігієни, медикаментів, теплого одягу для потреб Зе Се У. Будь ласка, давайте завершимо цей проєкт. На жаль, у дві тисячі двадцять третьому році, боронячи Україну, загинув наш односельчанин, бойовий медик Роман Бабич. До дня загибелі заплановано встановлення та відкриття меморіальної дошки на приміщенні Чуньківської школи. У дві тисячі двадцять третьому році спільно з Церквою Адвентистів сьомого дня було організовано приїзд фахівців приватної клініки «Ангелія» зі Сполучених Штатів Америки та Канади, які здійснили безкоштовне медичне обстеження жителів села. Регулярне відвідування багатодітних, малозабезпечених сімей разом з соціальною службою, офіцерами громади. Коротко про наступне за дві тисячі двадцять третій рік. Звернень громадян було одна тисяча чотириста двадцять сім. Надано п'ятдесят дев'ять послуг з нотаріальних дій, довіреностей, реєстрація довіреності заповітів, заяв, справжність підпису тощо.
Регулярно проводилась робота по наповненню бюджету, вручення податкових зобов'язань, земельний податок, нерухоме майно та інше. Проводився перепис домогосподарств та складання звіту про об'єкти погосподарського обліку, а також нові записи по господарських книгах станом на перше нуль перше дві тисячі двадцять третього року. Оформлено дев'яносто дві допомоги, в тому числі допомогу на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, допомогу на догляд особі, яка проживає разом з особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, допомогу малозабезпеченим сім'ям, допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, допомогу при народженні дитини, одноразова допомога пакунок малюка, тимчасова державна соціальна допомога непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату, посвідчення багатодітної сім'ї. двісті шістдесят вісім витягів з реєстру територіальної громади видано жителям села. Проте, наряду з досягненнями, було виявлено і ряд проблем, над якими потрібно буде працювати у майбутньому. Сортування і централізованого вивозу сміття і зі сміттєзвалища. На жаль, як би прикро це не було, але проблема сміття – це проблема людей. Людей, які так і не навчилися бути чистими та охайними, які вважають, що їм можна викидати сміття, а хтось за них прибере. Людей, які не поважають ні природу, ні навколишнє середовище, ні людей поряд. Рішенням виконавчого комітету номер шість один від нуль дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року було офіційно закрито Чуньківське сміттєзвалище в урочищі Луг у зв'язку із закінченням терміну експлуатації. Було прийнято рішення користуватися найближчим сміттєзвалищем у селі Василів або у селі Кадубівці. До того ж, на найближчий час адміністративною командою села заплановано ряд проєктів. Шукати різних спонсорів, залучати різні благодійні організації для закупки необхідного обладнання для військових, медикаментів, засобів гігієни та робити все можливе, щоб наблизити нашу перемогу. Запланована чистка відвідних каналів по вулиці Ольги Кобилянської, профілювання дороги та підсипання дороги вапняковим каменем. Заплановано профілювання всіх доріг села Чуньків по можливості проходу грейдера. Також ведуться перемовини з медичними представниками з метою відкриття на території села аптеку та приватний медичний кабінет. На місці зруйнованої будівлі старого будинку культури планується побудувати міні-футбольне поле. Є ще багато планів і гарних проєктів, але, як пише мудрий Соломон, всьому свій час під сонцем, час руйнувати і час будувати. Віримо в настання перемоги, наближуємо її хто чим може, і тоді будуть завершені ще багато наших бажань. Успіх – це вміння рухатись від невдачі до невдачі, не втрачаючи ентузіазму.
У цей нелегкий для усіх нас час хочу подякувати кожному із вас, дорогі односельчани, за те, що вже більше трьох років ми робимо все можливе, щоб наше село стало красивішим. Також і сільському голові Миколі Катеринчуку, всім керівникам структурних підрозділів, керівникам фермерських господарств, приватним підприємцям, які працюють на території села, волонтерам, особливо нашим односельчанам, які допомагають з-за кордону для розвитку нашого мальовничого села Чуньків, всім, хто допомагає і словом, і ділом, тим, хто робить наше село ще кращим, чистішим та більш доглянутим. Староста села Чуньків Микола Драбюк.